Був проїздом у Донецьку, завітав до тебе, Анатолію, але не застав вдома. Дуже жалію, що не здибалися.
Невідомі малюнки, листівки та записки. Опанас Заливаха любив гостювати у свого товариша Анатолія Свердюка, політв'язня, який проживав у Дружківці, що на Донеччині. Саме друг наприкінці життя і передав активістам пам'ятки про Опанаса Заливаху.
Це його друг, з яким він сидів в заточенні, як політв'язня у шістдесятих-сімдесятих роках. Звичайний токар на машинобудівному заводі. Неповна середня освіта, тридцять третього року народження.
Усі передані роботи відсканували та привезли на Прикарпаття в рамках проекту «Схід і Захід разом», організаторами якого є активісти та журналісти обох регіонів. Гості із Донецька розповіли про ексклюзивні матеріали Опанаса Заливахи, а також традиційно підняли тему переселенців із сірої зони.
Подальші питання щодо взаємодії з переселенським активом, все, що робиться, пов'язане з цією групою, і, відповідно, обговорювати можливі стики співпраці, які можна продовжувати після повернення вже наших учасників додому, відповідно, аби підтримувати цю взаємодію вже поза навіть цим візитом.
Напрацювання Опанаса Заливахи обіцяють передати його доньці, яка проживає в Івано-Франківську. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.